Надійшла весна весела, у міста, містечка, села принесла усім тепло, все навколо ожило. Дзвонять дзвони, дзень-зелень, радісний надходить день, свято йде до нас Великдень. До великодніх свят люди готуються заздалегідь. Прибирають у будинках, на подвір'ї, білять дерева. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим, світлим і великим. До сходу сонця люди купаються, щоб бути здоровим протягом року. В цей день газдині починають пекти паски. Рано вранці встала, замісила тісто на опару, добавила молочка, яєць, родзинок та масла, цукру білого, дрібку солі, накрила рушничком та поставила на осоні. Підходь, тістечко, запашне, тугеньке, щоб вийшла пасочка смачненька, легенька. Тістечко по формам розкладу, в піч гарячу посаджу. Випікайся, пасочка, час твій поспів, щоб потрапити до нас на великодній стіл. Спочатку паску намазують глазур'ю, потім прикрашають їстівними листочками, квітами, пташками, метеликами. У суботу люди виготовляють великодні яйця. Це крашанки, яйця пофарбовані будь-яким кольором без узорів. А це писанки. Візерунок розписують воском за допомогою спеціального писачка. Ось мальованки. Візерунок малюється пензликом. А це дряпанки. Орнамент видряпується гострим предметом. Зазвичай діти на Великдень гралися писанками та крашанками. Наприклад, дві дитини вдаряють крашанками одна об одну і перемагає той, чиє яйце не розбилося. У неділю вранці до схід сонця люди святково одягаються та йдуть до церкви освячувати великодній кошик. А що ж можна покласти у нього? Це, звичайно, паска, писанки і крашанки, сіль, сало, масло, ковбаса, шинка і хрін. Погляньте, як чудово прикрашені великодні кошики.
Після освячення всі вітаються один до одного, промовляючи: «Христос воскрес!» А у відповідь кажуть: «Воістину воскрес!» Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі.